Усім миру Божого! На каналах Станіслава і Юлії Салтаненко завжди виходять проповіді, які заставляють задуматися і включати мозок, щоб бачити реальність такою, як вона описана у самій правдивій і унікальній книзі, написаній для всього людства, це Біблія. Біблія, вона і історична, і наукова, і пророча, тому що написана очевидцями і свідками подій, які відбувалися, і людьми, яких надихав писати сам Бог Духом Святим. Учені роблять свої відкриття, основуючись саме Біблією. Доведено, що людина походить не від мавпи шляхом еволюції, а її створив великий могутній Творець, і що наша земля молода, і їй всього-навсього шість тисяч років, а не мільярди, і що був потоп, який змив увесь гріховний світ. Про це свідчать факти, знайдені на дні океану. Ми повинні довіряти не філософам-маразматикам, а Слову Божому, щоби знати істину і вчитись на помилках наших предків. Амінь.